Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки і пропоную сьогодні приготувати ось таку ароматну смачну шурпу. Шурпа готується на основі кісточок говяжих та копченої грудинки свиної. Ароматна, смачна, проста у приготуванні.
Бачу я частенько у вісні, як мене веде за руку мати, по недавно скошеній траві, але я не можу їй сказати, що так важко жити на землі, без її любові і без ласки. Як буває часто
Ось уже готовий мій бульйон на кісточках. До нього я додаю столову ложку солі.
триматися гордо, щоб не впасти.
І одразу викладаю брусочками порізану картоплю.
Якось я дорослим став так рано,
Після картоплі я вкладаю моркву.
бути б ще дитиною хоч мить,
Моркву я потерла на грубій терці. Так мені більше подобається.
пригорнути б знов до тебе, мамо.
Трішечки це все розмішаю. Після моркви закладаю великими шматками розрізаний перець. Ось. Та одну цілу цибульку. У розігріту сковорідку викладаю пюре помідора. Поки буде у мене смажитися пюре помідора, воно має прокипіти хоча б дві хвилинки. Піду поріжу соломкою копчену шинку. Тепер в мене є такий шматок копченої шинки свиної.
Прилетять весною журавлі,
Я з двох сторін, ось так, там, де більше є копчені краї. Один краєчок і другий краєчок обрізаю.
буду їх без тебе зустрічати.
Це для того, щоб суп мав більше копчений смак.
Та чому так склалось на землі?
що так швидко постаріла мати. Якось я дорослим став так рано, бути б ще дитиною хоч мить, пригорнути знов до тебе, мамо. Знала б ти, як серденько болить.
Тепер готові помідори перекип'ячені додаємо до бульйону нашого. Помішаємо. За помідорами додаємо солодку паприку. Можна додавати і суху аджику, але у мене її нема, так що я додаю чайну ложечку солодкої паприки. На кінчик чайної ложечки додаю чорного перцю, два лаврових листочки і передостанній інгредієнт – наша шиночка. Додали ми її у шурпу. Це все гарненько розмішаємо. Часничок підійшов уверх. Можна його покласти було цілими шматочками, але я більше люблю смак, коли часник пропущений через прес. Ось, і останній інгредієнт – зелень. Багато-багато зелені. Смак неймовірний. Спробуйте цей рецепт, вам обов'язково сподобається. Зелень може бути у вас люба: петрушка, кріп, кінза, все, що ви любите, додавайте у супи. Тепер дамо ще покипіти три хвилинки, та можна буде подавати до столу. Смачного вам! Обов'язково приготуйте таку шурпу за моїм рецептом. Це надзвичайно смачно, а особливо тому, що це тут є нотки копченого м'яска. Якщо моє відео було корисним для вас, пишіть коментарі, залишайте свої вподобайки, готуйте разом зі мною. До нових зустрічей! Па-па-па-па!